Ось у нас є такі світловідбиваючі стрічки. Її потрібно для початку розпакувати, дістати. І вони дуже відбивають світло. Коли автомобіль їде і на пішоходові видно такі стрічечки.
Патрульний Ігор Панюк дістає із багажника флікери. Говорить, вони невеликих розмірів, тому роздаватимуть їх дітям.
Бажано одягати діткам на руки, це дитячі маленькі, мамам на коляски, якщо вони прогулюються з дітьми з колясочками. Ось достатньо ось так на руку одягти і все, їх видно.
Разом із колегами чоловік рушає дарувати світловідбивальні стрічки та розповідати перехожим, для чого вони потрібні і як їх використовувати. Першим флікер отримує чотирирічний Кирил. Мама хлопчика Валентина говорить, до цього жодного разу у темну пору таким не користувалася.
Якось навіть не думала про це. Були речі, які світяться у дитинки, там вставочки буквально, але не більше.
Черкащанка пані Людмила підійшла, аби взяти флікери і для своїх двох дітей. Говорить, давно планувала придбати такі.
Це класна акція, дійсно, тому що не завжди знайдеш, де можна купити такі штуки. Так на руку поцепив, і діти ходять, і все причудово.
Черкасцю Яну Іванченку патрульні чіпляють світловідбивальну стрічку одразу на велосипед. Хлопець каже, це річ потрібна.
Це облегшить всім життя та зменшить будь-які зіткнення.
Такої ж думки водій Юрій Ласняк.
Когда едешь, практически пешеходов не видно. Желательно, чтобы были стрічки светоотражающие.
Особливо актуальним це є зараз, розповідає начальниця відділу зв'язків із громадськістю Юлія Буртова. Каже, задля збереження електроенергії нині у місті вимикають світло. В темну пору вулиці не всюди освітлюються, а це ускладнює видимість і для пішоходів, і для водіїв.
Якщо людина переходить дорогу без світловідбиваючих елементів, її видно для водія за 5-10 метрів. А якщо в неї є світловідбиваючі елементи, то її буде видно за 50 метрів і водій встигне зреагувати відповідно тоді, коли треба.
Зі слів пані Юлії, аби привернути увагу людей та спонукати носити флікери, і було організовано захід «Світло переможе темряву». Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.